Захисникам, що сучасним дітям вони не байдужі, що ми пам'ятаємо про них і хочемо хоч якось їм допомогти. Я ціную кожного воїна і висловлюю свою щиру вдячність усім українським захисникам та захисницям за нескорений дух, відвагу, непохитну вірність і беззаперечний героїзм у боротьбі за свободу і незалежність нашої країни. І в першу чергу я вдячний своєму батьку, молодшому сержанту оперативно-штурмової групи «Карадаг» Величку Олегу Володимировичу. Про нього я й розповідав у своїй статті. Я дуже хотів, щоб про нього дізнались всі і пишались ним так, як пишаюсь я. Він пішов на службу в перші дні війни і по цей час захищає нашу державу і нас, його сім'ю. Як би важко йому не було, тато ніколи не скаржився на труднощі. Не втрачати бойовий дух йому та його команді допомагає підтримка цивільних та думка про те, що орки зможуть зайти в його рідну домівку та образити сім'ю. Ми з мамою сумуємо за ним і завжди чекаємо. Я зробив йому маленький оберіг, паперове сердечко, яке він завжди носить з собою. І вірю, що воно допоможе татові. А я, в свою чергу, буду виконувати його побажання, добре навчатися, щоб в майбутньому приносити користь своїй державі. Я вважаю його героєм, а він говорить, що захищати країну – це не героїзм, це обов'язок.
Угу.
Розмовляючи з ним, я розумію, що Україна в надійних руках. Я вірю в перемогу, і це буде свято кожної людини. Це буде свято всього нашого народу. Вистояли, переможемо. Слава Україні!
То саме як робота повсякденна, героїчна, але, на жаль, робота в наших страшних умовах.
Махай руками.
Запитання, чи записували ви з ним інтерв'ю, пробували розпитувати, чи він не хоче розповідати про ці події?
Да, таке було.
Чи
Коли він приїжджав до мене, то я робив маленьке інтерв'ю, щоб зробити питання.
Задавав багато питань.
А саме питання, які я задавав і відповіді писав, я робив з мамою і допомагало мені серце.
Каже, що не на всі питання він давав відповіді.
Дякуємо дуже, Ілля.
І ще, зараз, зараз, переб'ю вас, прошу прощення. Він не на все давав питання, мабуть, тому що не хотів.
Не на всі питання давав відповідь.
Ну, не на всі, я ж говорю, не на всі питання давав відповідь. Ну, мабуть, він не хотів, щоб я про цей жах дізнавався, але, якщо чесно, я вже давно усе це знаю.
Хватить.
Дякую.
Дякуємо, Ілля. Чи будуть ще запитання? У нас вже пройшло 10 учасників, ми можемо зробити маленьку перерву, якщо треба.
Можна я скажу?
Чи далі продовжуємо? Скажіть, будь ласка.
Що ти хочеш спитати?
Я хочу спитати то, що я хотіла сказати, то, що роботу,
Можемо продовжувати.
Продовжуємо. Ілля, ти щось хотів запитати?
наприклад, мій брат, наприклад, в мене є племянниця Марго, і вона часто запитує, а де тато, він колись приїде? Я їй завжди відповідав, що так, він на роботі, він скоро приїде.
Справа в тому, що у Ільї брат також знаходиться на службі, він працює польовим медиком, а це Ілюша хотів про це сказати, що не тільки батько на службі, а ще й рідний брат, якого ви бачили на слайді презентації. І він як може, так і заспокоює свою племінницю, дочку брата.
Дякую, дякую. Дякую дуже за службу. Так, ну, можливо, було б зробити таку родинну історію, да, позаписувати от інтерв'ю з усіма, це було б цікаво. Дуже дякую вашій родині. То саме.